Доброго дня, діти! Ми починаємо з вами урок літературного читання. Продовжуємо вивчати третій розділ «Збагачуємося скарбами усної народної творчості». Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. А якщо у вас на душі похмуро, згадайте, що після дощу часто буває райдуга. Ви роздратовані, але заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно, своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. А тепер ми з вами разом виконаємо гімнастику для очей. Сьогодні на уроці ми продовжуємо знайомитись з народною творчістю. Продовжуємо вчитися визначати головну думку твору. Справжнім скарбом українського народу, його душею є народні пісні. У них оспівують найважливіше для кожної людини – чесну працю, почуття любові, звитяги, героїчні вчинки, народні звичаї, обряди. Прочитай уголос давню українську народну пісню. Дотримуйся наспівної інтонації, намагайтеся передати почуття, настрій твору.
Стоїть явір над водою. Українська народна пісня. Стоїть явір над водою, воду похилився. На козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ж ти зелененький, не журися, козаченько, ще ж ти молоденький.
Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, та серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький, оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув, свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину, будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті.
Давайте з вами прочитаємо слова і поставимо в них правильно наголос. Пригодонька, зажурився, явороньку, козаченьку, хилитися, журитися, сіделечко. А тепер ми з вами прочитаємо, попрацюємо із твору. Дайте відповіді на дані запитання. Про які часи ця пісня? Хто її герой? Що в ній оспівується? Які рослини, символи українського народу, згадуються в пісні? Які почуття слід передати, читаючи прохання козака? Поміркуйте, чому в пісні багато слів зі зменшувально-пестливими суфіксами. На ілюстрації ми бачимо похід козацького на передньому плані перед нами. Він якого кольору? Вороний кінь є бойовим, несе хороброго на битву з ворогами. Біля свого вірного друга козак. Він іде пішки, дає відпочити коневі. На задньому плані видно, воно завжди готове боронити землю і в холод, і вночі. Послухайте пісню у виконанні чоловічої хорової капели України імені Ревуцького. Які почуття у вас вона викликала?
Які почуття викликала ця пісня? Давайте з вами обговоримо. Давайте схарактеризуємо давню українську пісню народу за таблицею. Назва твору «Стоїть явір над водою». Жанр. Яка тема цієї пісні? Основна думка. Які тут є образи та частини. Жанр цієї пісні – соціальна побутова козацька пісня. Тема – розповідь про сумну долю козака. Основна думка – народ завжди пам'ятатиме тих, хто загинув заради щастя, добробуту, миру на рідній землі. Образи – це козак, явір, калинонька, пташки. Перша частина – страждання козака перед від'їздом на чужину, і друга частина – загибель козака у боротьбі за Україну. Давайте з вами обговоримо. Сьогодні на уроці я прочитав про було цікаво дізнатися, було складно, я зрозумів або зрозуміла, що, тепер я зможу, я навчився або навчилася, у мене вийшло, я зміг або я змогла. У підручнику сторінки 38-40 прочитайте українську народну пісню, розпитайте у своїх рідних і складіть розповідь на тему «Улюблена українська народна пісня моєї родини». Ви молодці, дуже гарно працювали на уроці. До побачення, до нових зустрічей!